Вітаю вас! Пропоную поговорити про лібертаріанство. Ви, напевно, пам'ятаєте, коли Зеленський став президентом, ну, ці хлопці, такі молоді, активні, вони як ляпнули. Ми лібертаріанці! <laughs> Я думаю, якщо хтось їх би запитав, а можете назвати хоч одну працю, ну, де описується або, ну, викладаються постулати лібертаріанства? Я думаю, нічого б не назвали взагалі. Мало того, якщо б їх хтось би спитав, а от які є течії, ну, що ви зрозуміли, будь-яка економічна або, точніше, філософська економічна думка, вона завжди має декілька течій. Які течії? Це був би сміх ще той. Але все-таки я пропоную вам, так сказати, без хайпу, без тролінгу, поговорити про те, що ж таке дійсно лібертаріанство, наскільки воно доречне, що можна з його використати, що не можна використати, які переваги, де їх використовували, де не використовували. Давайте? Давай. Але, як ви знаєте, по традиції, таке відео виключно для членів клуба економічної мудрості. Чому виключно? Тому що для мудрих, а що ж ви хочете? <laughs> Тому що якщо ви ще не член клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорство, тисніть і будете мудрими. А поки ви думаєте, для членів клубу економічної мудрості розповідаємо про те, що ж таке лібертаріанство, як воно працює або як воно не працює, і дійсно, а що якщо дійсно впровадити в Україні модель лібертаріанства, і тоді ми будемо перша країна в світі, де це впровадить. Круто! Не те слово круто. Починаємо! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.